Усім привіт, друзі! Вітаю вас на сьомому уроці по Selenium, і сьогодні будемо говорити з вами про те, як менеджити вікна в Selenium. А для цього буде використано той ж самий метод driver.manage, який ми проходили на минулому уроці, тільки ми на минулому уроці працювали з куками, а цього разу будемо працювати з вікнами. І всі методи, які стосуються роботи з вікнами, ви бачите на екрані. Це full screen, get position, get size, set position, set size і maximize, minimize. Давайте розбиратися, що значить кожен цей метод, і застосовувати їх на практиці. І так, перший метод, який ми з вами розглянемо, це full screen. З назви зрозуміло, що ми будемо відкривати браузер на весь екран, але тут є деякі моменти. Full screen – це те ж саме, якби ви натиснули кнопку F11. Якщо ви зараз, наприклад, працюєте в Chrome, натисніть кнопку F11, і ви побачите, що станеться. Браузер відкриється на весь екран, і ось ці таскбари і меню-бари, вони просто пропадуть, ви їх не будете бачити. Тобто браузер займе максимально можливе область на вашому екрані. Коли це потрібно робити? Наприклад, ось я написав для прикладу, коли вам потрібно зробити скріншот і на цей скріншот вмістити якомога більше інформації. Тобто таке можливо, ви, наприклад, запускаєте ваш тест, він чомусь падає, скріншот, той, який ви робите не на повному екрані, не показує, чому він падає, тому, можливо, потрібно зробити скріншот на більшій області. Давайте подивимося, як це робиться на практиці. І так, поїхали. Дивіться, всі методи, які ми сьогодні будемо використовувати, ось в мене закоментовані. Давайте по одному розкоментовувати. Перший метод — це якраз full screen. Full screen метод, тобто я зараз заходжу на google.com.ua, я додаю сюди sleep невеличкий в 2 секунди, і після цього роблю екран на повний. Точніше, використовую метод full screen. Давайте подивимося, що поміняється. Дивіться, я запускаю. У мене відкривається браузер, він не на повний екран, а зараз він буде на повний екран. Бачите, тобто пропали сайдбари зверху і бокові, ну тобто зверху точно пропав сайдбар, а там, де ми керуємо браузером. Тобто ось цей, наприклад, сайдбар, його немає. Бачите? Давайте ще раз покажу. Запускаємо ще раз. Все, його немає. Максимально можливу область на екрані, яку можна було використати, ми використали. Повторюсь, це дуже юзабельно, коли вам потрібно зробити скріншот максимально великої області. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, це метод Maximize. І метод Maximize робить те саме, як і ми, скажімо, розгортаємо браузер на весь екран. Тобто ми не працюємо з F11 кнопкою, а ми просто клікаємо два рази на верхній там бар і, відповідно, розгортаємо браузер на весь екран. Це застосовується в автоматизації дуже часто, як мінімум локально, коли ви будете Писати ваші тести, коли дебажити, то, скоріш всього, ви будете працювати з ось цим методом Maximize. Чому я сказав локально? Тому що на CI краще цього не робити. Я потім розкажу чому. Ми використаємо для цього інший метод setSize, для того, щоб чітко вказати розміри, з якими ми будемо працювати. А для локального запуску тестів Maximize підходить. Давайте подивимося, як він працює. І так, повертаємося в IDE і замінюємо наш метод fullscreen, який у нас був, на driver Maximize. Є, і дивимося, що буде в цьому випадку. Ось браузер не на весь екран. Тепер він на весь екран, бачите, але усі ці сайдбари, вони залишились. Тобто так, як ми зазвичай відкриваємо браузер на весь екран, коли зазвичай працюємо просто з браузером, а не в автотестах. Наступний метод — це метод Minimize. Minimize згортає браузер, ховає вікно браузера, так як ми це робимо при натисненні кнопки на браузері. Для чого це використовується? Розкажу вам прям приклад з того, як я це використовував і де це знадобилося. Дивіться, у нас був кейс, коли ми завантажували файли, тобто ми нажимали кнопочку "Завантажити", вибирали файли, і файл завантажувався. І був кейс, де потрібно перевірити, що доволі великий файл також буде завантажуватися. Цей файл був приблизно там 1 ГБ, і відповідно він там завантажувався більше хвилини. І який був баг? Він завантажувався, поки вікно браузера було відкрите, поки воно було активне. А як тільки вікно браузера згорталося, відповідно завантаження файлу припинялося. Припинялося, ну, тобто зупинялося, ми знову відкриваємо браузер, знову йде завантаження файлу. Ось такий от веселий баг, але без цієї якби симуляції згортання вікна ми би це не протестили. Ручками би протестили, але не заавтоматизували б. Тому Minimize робить, по суті, це саме, що і натиснення на ось цю жовту кнопку в браузері. Ми просто згортаємо це вікно. Давайте подивимося, чи Selenium зробить це ж саме. Беремо Minimize, пишемо і спробуємо згорнути це вікно. Запускаємо. Ось браузер розгорнутий. А тепер він згорнувся. Тобто працює так само, як і натиснення кнопки, як я показав раніше. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, це метод setPosition. Метод setPosition вже приймає якийсь параметр типу point. Зараз будемо розбиратися, що це таке. І він просто рухає вікно браузера до якоїсь специфічної точки на екрані, яку ми вкажемо в параметрах. Коли це використовується? Ця дуже крута штука використовується, коли ви працюєте з додатковим монітором. Якщо ви помітили, то в мене IDE відкрита зараз на ноутбуці, і відповідно, коли я запускаю тест, то браузер перекриває оцю IDE, і мені для того, щоб там дебажити, потрібно згортати вікно браузера або там якось розгортати IDE, і це дуже незручно. У мене зараз підключений додатковий монітор. І я хочу зробити так, щоб в мене тест відкривався на додатковому моніторі, а IDE була ось тут на ноутбуці. Тобто, щоб воно одне одного не перекривало, і це дуже зручно. Повірте, ця штука жахливо бісить, коли відкривається тест там саме, де IDE. І зараз спробуємо зробити так, щоб засетати іншу позицію для нашого браузера. І так, поїхали до практики. Метод setPosition і метод getPosition ми будемо використовувати разом, тому що це зручно. Зараз покажу чому. Давайте так. Значить, я не буду максимізувати вікно браузера, я його ось так відкрию, як він відкривається по дефолту, і спробую викликати ось цей метод getPosition. Що повертає метод getPosition? Він повертає point, об'єкт типу point. Створюємо відповідну зміну, наприклад, position. А що є в цьому point? В нього є координата x, координата y вашого браузера, а саме лівого кутка вашого браузера. Давайте спробуємо вивести їх на екран. Вивожу на екран position getX і position getY. GetY. Давайте ще ось так зробимо, щоб було зрозуміло, що де. Це у нас буде x, а це у нас буде ось так. Це у нас буде x, а це у нас буде y. В дебазі запущу. Давайте подивимося, що буде. Так, браузер відкривається, і дивіться, що вивелось на екран. Вивелось на екран наступне: x22, y60. X22, Y60. Відкриваю браузер знову. Що це означає? Це означає, що від лівого куточка мого, скажімо, взагалі моєї області, мого монітору, координата X у нас 22. Це означає, що 22 пікселі відступили ми 22 пікселі від лівого краю і 60 пікселів від верхнього краю. Тобто звідси відступили 60. І от якраз координата по X 22, по Y 60 – це координата, по суті, лівого кутка цього браузера, який зараз відкрився. А що нам дали оці цифри? Вони, по суті, нам дали інформацію про те, як браузер відкривається зараз, і ось по цих цифрах ми можемо орієнтуватися для того, щоб засетати якусь позицію. Я хочу його трошки здвинути правіше, цей браузер. Давайте ще раз відкрию на секунду, покажу, як він у мене відкривається. Він, бачите, ось тут, трошки з лівого кутка, а я його хочу здвинути вправо. А що я для цього роблю? Я використовую метод setPosition, який приймає, відповідно, ось цей point. Тобто я створюю новий об'єкт ось цього point, point. Він приймає, бачите, x, y у вигляді координат, де ми хочемо запустити наш браузер. New point. І по X. По X я його не хочу здвигати. Ні, навпаки, по Y я його не хочу здвигати, правильно? Я хочу, щоб він у мене залишався на тому самому місці, а X я хочу здвинути. Тобто, дивіться, у мене є, давайте ось тут перейменуємо на Original Position.
Ось так. І тепер original X, original position get X, плюс, наприклад, я його хочу здвинути на 100 пікселів ще в сторону. А по Y я нічого не хочу міняти. Я хочу original position get Y. Ось так. І, відповідно, ось цей new point я закидаю сюди в наш метод setPosition, і зараз в нас ось цей браузер, він має здвинутися трошки вправо, тому що ми по координаті X засетали плюсове значення. Якби ми відняли щось, то він би рухався вліво. Це так само, як в математиці ось ця штука, яку ми колись вчили, координати x, y. Давайте запустимо і подивимося, чи дійсно ми цей браузер трошки порухаємо. Тут я хочу додати невеличкий sleep. Ага, тут нам не потрібно sleep, нам треба sleep після, для того, щоб він одразу не закрився. Ось так. Запускаємо, дивимося, що буде. Запускаємо. Ось це оригінальна позиція. Дивіться, а зараз він має здвинутись. Бачите, ми його здвинули трошки в сторону. Таким чином ви можете рухати браузер вліво-вправо, вниз, вверх. І те, що я казав, у мене зараз є додатковий монітор. Дивіться, ви цього не бачите. Зараз ось так. Ось так. Але я можу рухати ось це вікно доверху. Бачите, у мене якраз монітор стоїть зверху. Стоїть зверху. Це означає, що я можу змінити координату Y таким чином, щоб в мене браузер постійно відкривався на моєму додатковому моніторі, який знаходиться над моїм ноутбуком, по суті. І це дуже зручно, тому що в мене відкрився тест на додатковому моніторі, а IDE-шка залишилась відкритою тут. Я собі можу дебажити, я собі можу дивитися в код і одночасно дивитися в те, що відбувається на екрані. І останні два методи, які ми сьогодні розглянемо, це getSize і setSize. SetSize – це метод, який вам дозволяє вручну проставити ширину і висоту вашого вікна браузера. Це дуже зручно. Чому? Тому що ви можете тестити на різних розширеннях цього браузера. Тобто ви можете зробити під Full HD, під HD браузер і подивитися, як ваші елементи будуть виглядати на браузерах з різним розширенням. Давайте подивимося, як це застосовується на практиці. Все насправді дуже просто, ми робимо те ж саме. Ми пишемо driver manage set, ні, window, а далі set size. Set size приймає об'єкт типу dimension. Створимо його. І ось всередину потрібно передати ширину браузера, яку ми хочемо, і висоту браузера, яку ми хочемо. Відповідно, ось, наприклад, я знайшов там якісь resolution и браузера, там самі популярні, наприклад. І для того, щоб протестити, як це буде виглядати, давайте засетаємо ось таку. І далі оцей параметр треба передати на set size. Тут зробимо 3 секунди, після цього зробимо 3 секунди. Все. Дивимося, як воно буде виглядати. Тобто спочатку відкривається браузер з дефолтною шириною і висотою, а далі ми міняємо цю висоту і ширину.
Запускаємо. Оце дефолтна. А оце, відповідно, змінено. Тобто, бачите, тут і елементи більші стали, і так далі. Це дуже зручно, коли потрібно протестити, як саме UI ваша буде виглядати на різних розширеннях. Давайте подивимося на Full HD. Це оригінальне. І зараз міняємо на Full HD. Ось так виглядає на Full HD. Тобто, бачите, набагато більше всякої штуки туди може влізти, і, відповідно, від цього будуть відмальовуватися або не відмальовуватися якісь певні елементи, на які вам потрібно клікати, з якими вам потрібно працювати в ваших тестах. На цьому, друзі, все. Ми подивилися з вами такі усі, в принципі, команди driver manage window, і рекомендую вам потренуватися самим, позбільшувати, позменшувати вікно браузера, десь порухати його вліво-вправо. Якщо у вас є додатковий монітор, зробити так, щоб ваш браузер відкривався на додатковому моніторі. А ми з вами почуємося уже в наступному відео.